Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Хочу сьогодні поговорити про нестандартні методи розвитку особистості, про нестандартні ідеї, як ми можемо розвивати себе як особистості. Чому це важливо? Адже ми знаємо дуже багато різних методів, які допомагають людям розвиватися. Знаємо, але не завжди ми про ці методи, ці методи виконуємо. Чому ці методи не працюють? Ось, до прикладу, візьмемо метод по Брайану Трейсі «З'їж жабу». Скажіть так чесно, скільки раз ви використовували цей метод у своєму житті? До прикладу, я його використовувала дуже мало раз, адже мені не подобається сама назва методу, як «з'їж жабу». Просто мені це не подобається. І от з мого оточення я також знаю буквально двох-трьох людей, які застосовували цей метод, але вони його не застосовують кожного дня, як про це розповідає Брайан Трейсі у своїй книзі «З'їж жабу», що важливо, суть цього методу полягає в тому, що важливо зробити одне найважливіше завдання, яке, можливо, ти і не хочеш його робити, але ти маєш його робити, і це буде одне завдання твого дня. І якщо якесь таке завдання, яке ми не хочемо робити, то ми його і не дуже й робимо, навіть якщо знаємо про цей метод. Чому ж ці методи взагалі не працюють? Тому що люди, вони хочуть шукати для себе щось цікаве і щось настільки цікаве, щоб дійсно могло і порадувати їх в цьому дні, і зробити щось нестандартно. Ось я вам сьогодні з вами хочу поділитися нестандартними методами розвитку особистості, розвитку людини, розвитку мого особистого. Які методи я використовую, вони дуже нестандартні, адже мені завжди подобається робити щось нестандартне. До прикладу, йти там добиратися на роботу якимись іншими дорогами, або щось таке робити, що я не роблю кожного дня. Мені це дійсно дає радість і дає якийсь інтерес до життя. І тому мені дійсно подобаються методи, всі, які є нестандартними. І ось один такий нестандартний метод, і навіть не один, я вам розкажу про чотири нестандартних методи, які я дійсно використовую у своєму житті. Перший метод, я його називаю п'ять хвилин мертвого часу.
Суть цього методу полягає в тому, що моменти, які у вас є в день, тобто у вас є якісь моменти, де ви п'ять хвилин не маєте чим зайнятися. До прикладу, ви пішли в ресторан чи в кафе, замовили каву, і поки вам приносять каву, в цей момент ви можете взяти і прочитати одну сторінку в своїй електронній книжці. Просто прочитати одну сторінку зі своєї електронної книжки. До прикладу, я живу на одинадцятому поверсі. Коли я піднімаюсь на одинадцятий поверх з сусідами, я використовую цей момент так, що я їм задаю питання, цікавлюся. До прикладу, я в ліфті можу знайти, закрити вакансії у своїй клінінговій компанії, тому що я ще власниця клінінгової компанії, і я, до прикладу, в ліфті можу розпитати, чи знаєте ви людей, які люблять прибирати, які хочуть бути клінерами, і я можу собі таким чином ще знайти собі парочку людей у свою команду. Також, що я ще, коли я в ліфті їду сама, не маю з ким поговорити, що я роблю? Я згадую три речі в житті, за які я вдячна. І це також мені дає дуже багато, по-перше, натхнення, адже в мене є речі в житті, за які я дійсно вдячна. І я цей метод застосовую. Коли ви готуєте, до прикладу, їжу, у вас є там півгодини чи сорок хвилин якогось вільного часу, слухайте якийсь підкаст, розвивайтеся. Це дасть вам можливість кожного дня, хай буде по п'ять хвилин ви будете витрачати на такі дрібні завдання по своєму розвитку, а за рік це вже будуть години. Це будуть години, де ви дійсно приділяєте час своєму розвитку. Тому такий метод, він дуже простий. Маєте п'ять хвилин – займіться корисним. Маєте п'ять хвилин – займіться корисним. Не маєте чим зайнятися корисним – подумайте, за що ви вдячні. Далі ще розкажу про один метод, я його назвала метод неприйнятих рішень. До прикладу, у вас є багато рішень в житті, які ви не прийняли. Тобто є багато ситуацій, де ви не прийняли рішення. До прикладу, ви хочете змінити професію, ви ніяк не можете прийняти рішення. Ви хочете змінити роботу, ви ніяк не можете прийняти рішення. Ви хочете свій бізнес власний, ви все відкладаєте прийняття цих рішень. Що можна зробити? Можна виписати всі ті завдання, до яких ви відкладаєте рішення. До прикладу, змінити роботу, від, від, поїхати в подорож, там, ну, будь-що, виписуєте, пишете весь список цих завдань і даєте собі двадцять чотири години. До прикладу, також завдання може бути зайнятися спортом. Також дуже важливо. Кожен хоче зайнятися спортом, але ніяк не може сказати, все, я, я зайнявся спортом, я прийняв рішення зайнятися спортом. І щоб це рішення легко прийняти, ви виписуєте всі свої рішення на папір. Далі що ви робите? Ви даєте собі двадцять чотири години на те, щоб або я приймаю чітке рішення по цьому питанню, Або я це питання назавжди для себе закриваю. Все. І у вас в голові не буде таких от моментів, таких, таких думок, що ви щось не прийняли, що ви щось не зробили. Ви людина, яка приймає рішення за двадцять чотири години. Прийняла і виконую. Те, що не прийняла, викреслюю з свого життя і до нього не повертаюся. Далі. Також такий метод дуже цікавий, метод перевернутої мотивації. Мені цей метод дуже подобається, адже суть цього методу полягає в тому, щоб, до прикладу, коли ми налаштовані на те, щоб щось отримати, це важливо, але всі люди переживають дуже неприємно, погодьтеся, переживають втрати. І втрати переживати – це дуже неприємно. І от, суть цього методу перевернутої мотивації полягає в тому, до прикладу, я говорю своїй подрузі, на тобі тисячу гривень, я даю тобі тисячу гривень, і якщо я не виконаю певне завдання, там, скажімо, до п'ятниці, то ці гроші твої. І все. І тоді в тебе є мотивація дійсно виконати це завдання, адже наш мозок, він не так радіє, коли ми щось здобуваємо, хоча ми теж, ми, ми, він також радіє, коли ми щось здобуваємо, але саме більше він розчаровується, коли ми втрачаємо. І все ж таки втрачати – це не дуже добре. Навіть є таке, колись читала в одного філософа, читала таке, що коли ти купляєш дитині іграшку, то купляй її одразу дві. Тому що якщо вона цю іграшку одну загубить, то в неї буде інша точно така сама. І вона не буде так важко переживати момент втрати. Втрату переживати для нас дуже важко. Тому цей метод, він працює завжди. Хочете щось виконати в якийсь термін, даєте другу тисячу гривень і говорите, якщо я це не зроблю, ці гроші твої. Сама краща мотивація, повірте. І ще один метод, який я використовую, це метод «обдури свій мозок». Всі знаєте, що коли ми щось не хочемо робити, то наш мозок підкидує нам кучу варіантів, як з цього спригнути, як з цього злиняти і як зробити так, щоб не робити те, що потрібно. То чому ми не можемо так само погратися зі своїм мозком і дати йому, сказати йому, до прикладу, якась сама така справа, яку ви не хочете робити, взагалі не любите. Що можна сказати своєму мозку? Це моя сама улюблена справа. Я не уявляю собі свого дня, якщо я цю справу сьогодні не зроблю. Все. Що ви робите? Ви робите цю справу. До прикладу, я ходжу в тренажерний зал.
Займаюся різними вправами, але коли робиш функціональні тренування, це так виснажливо, тому що там, наприклад, в одному тренуванні може бути п'ять вправ в одному колі. І таких кіл може бути п'ять, шість, а в мене часом буває і дев'ять таких кіл, ну, таких вправ по колу. І дуже лякає, нас дуже лякає думка про те, Боже, як я зроблю це дев'яте коло, як я його взагалі маю зробити. І я себе обдурюю. Я собі говорю, що дев'яте коло – це саме легше. Це саме краще коло, яке тільки може бути. Адже це останнє коло, і я знаю, що після нього я точно йду додому, і у мене точно буде насолода, і приємне відчуття, і багато енергії, і розкажу собі багато всього прекрасного, такого, щоб мене дійсно змотивувало. І дійсно, коли мене запитує тренер, що ти так весело робиш останнє коло, всі такі похмурі, а тобі так весело. Тому що, Таня, це останнє коло, це саме краще, що може бути. Так себе мотивую. Є дійсно нестандартні методи мотивації, є нестандартні методи розвитку, але все ж таки один метод, який є стандартний, і його люди використовують, і він допомагає завжди. Від нього просто не можна відмовлятися. Це метод, коли ви собі плануєте, десять хвилин витрачаєте свого часу на планування, і у вас тоді дев'яносто відсотків складається день так, як ви хочете. І у вас тоді день продуктивний, ефективний, плідний, все, що ви хочете. Якщо ви десять хвилин витрачаєте на планування, і дев'яносто відсотків у вас день вдався. Це точно, це метод просто незмінний. Тепер уявіть собі, що ви з вечора написали собі, спланували собі три завдання, які допоможуть зробити ваш день вдалим. Тобто з вечора наперед ви пишете собі три завдання, які допомагають зробити ваш завтрашній день вдалим. Ви писуєте ці завдання, і все, і зранку ви прокидаєтесь, і у вас вже немає хаосу, ви не в хаосі. Ви бачите три конкретних завдання, яким ви маєте приділити свій час, і ви їх виконуєте. І у вас уже немає протягом дня часу на дрібниці, адже у вас є три завдання, які зроблять ваш день ефективним. Отже, не будемо чекати сьогоднішнього вечора. Відкривайте свої планувальники і вже зараз пишіть три завдання, які дійсно зроблять ваш день ефективним. Ось завдання для вас. Відкривайте і записуйте. Запишіть собі, це можуть бути завдання будь-які, і з робочої сфери вашої, і з вашого навчання, можливо, ви вже довго відкладали якийсь курс і не проходили, і пора взятися за цей курс.
сказати собі, що все, я приймаю рішення його зробити. Або, можливо, щось таке особисте для себе, приємне, там якийсь організувати собі гарний відпочинок, чи для себе, чи для всієї своєї сім'ї. Уже йдуть вихідні дні, так що вже у нас майже вихідні дні в кишені, тому треба подумати про те, що ви зробите в свої вихідні дні. Обов'язково сплануйте собі, запишіть собі цих три завдання, які ви зробите сьогодні, особисто для себе, чи для своєї роботи, чи для свого навчання. Напишіть ще й дрібні завдання, тому що без їжі, без сну ми не можемо жити, ми не можемо просто існувати без цих завдань і не будемо мати сили виконувати цих три наших. Тому запишіть собі, поставте собі до кожного завдання час, скільки по часу ці завдання у вас займуть, і поставте собі, порахуйте, чи поміщаєтесь ви в двадцять чотири години, також важливо. І саме основне, не забудьте собі залишити час для форс-мажорів. Форс-мажори були, є і будуть, і вони бувають навіть досить приємними для нас. Тому залиште собі ще час для форс-мажорів. І плануйте свій день, напишіть свій день, прямо шкалу, відмітьте на шкалі дня, тобто двадцять чотири години собі визначте, і на цій шкалі дня напишіть собі, в якій годині приблизно ви будете робити дріб'язкові завдання, а ті завдання, які ви будете робити точно, які ви ключові для себе визначили, зазначте точний час для цих завдань. І все. десять хвилин вашої праці над вашим днем, і в, в результаті маєте гарний, плідний день ввечері. Все. І можете себе і похвалити, і пригадати щось приємне, і сказати собі, який я молодець, і записати багато щасливих моментів, які ви пережили в сьогоднішньому дні. З вами була Ольга Маслюк. Я щиро бажаю вам дійсно плідного дня. До нових зустрічей!